Продовжуємо і безпосередньо поговоримо вже про ядерний аспект. Тож, генеральний директор МАГАТЕ очолить місію на Запорізькій АЕС після підриву Каховської ГЕС. Про це Рафаель Гроссі повідомив на своїй сторінці у Твіттер після розмови з Володимиром Зеленським. Деталі з прямої мови.
Після тривожних подій, пов'язаних із руйнуванням дамби Каховської ГЕС, наступного тижня я очолю наступну ротацію нашої місії з підтримки та допомоги МАГАТЕ на Запорізькій АЕС із посиленою командою.
І зараз з нами на зв'язку Олег Коріков, виконуючий обов'язки голови головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України. Вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Олеже, тож, від чого залежить стан і охолодження реакторів ЗАЕС? І як на це впливає руйнування греблі Каховської ГЕС? І як наслідок, це зрозуміло, так? Зменшення глибини Каховського водосховища. Тож, які наслідки це може мати для Запорізької атомної електростанції?
Каховське водосховище, як звичайно будь-яке водосховище поблизу атомної електростанції або теплової електростанції, в нормальному режимі набуває дуже важливого значення, оскільки це є водойма, звідки відбувається водоспоживання теплової і атомної електростанції. Звичайно, коли працює АЕС або теплова електростанція на потужності, то енергоблок 1000 МВт споживає води приблизно в обсязі пів кубометра в секунду. Це є приблизно 10 мільйонів кубометрів води на рік. При роботі на потужності ця вода споживається для того, щоб виробляти електрику.
Угу.
Але наразі енергоблоки, всі 6 енергоблоків Запорізької атомної електростанції знаходяться в зупиненому стані, і вода практично не випаровується з водоймища охолоджувача Запорізької АЕС. Водоймище охолоджувачем – це відокремлена гідротехнічна споруда, яка відповідно наповнена, має стабільний рівень і відповідно має запас води для того, щоб за умови, скажімо так, здійснення відповідних заходів з безпеки в зупиненому стані продовжити безпечну експлуатацію атомної електростанції, і зниження рівня в Каховському водосховищі не матиме з цієї точки зору впливу на стан ядерної та радіаційної безпеки.
Умовно кажучи, це басейн, так?
А Запорізька АЕС в умовах зупинених енергоблоків, підкреслюю.
Умовно кажучи, це басейн, з якого беруть воду, і він ізольований безпосередньо від Каховського водосховища. Його можна наповнювати, його можна спускати. Я правильно розумію?
Саме так. І значить, останнім часом, коли ми отримали інформацію про мінування греблі Каховської ГЕС, то відповідно був зроблений аналіз стану безпеки, от, на випадок руйнування цієї дамби і фактично зникнення Каховського водосховища, і опрацьований, підготовлений перелік заходів, які забезпечать безпечний стан Запорізької АЕС в умовах фактично відсутності Каховського водосховища. І за умови ці заходи значить, спрямовані в основному на два таких важливих компоненти. Це перше, це створення запасу, резерву водних ресурсів в межах промислового майданчику Запорізької АЕС. І друге, це заходи, спрямовані на зменшення споживання водних ресурсів Запорізької атомної електростанції. Тобто за умови виконання цього комплексу заходів в умовах зупину, в якому зараз знаходяться енергоблоки Запорізької АЕС, можливо забезпечення безпечної експлуатації протягом кількох місяців.
Зрозуміло, зрозуміло. Взагалі, якщо відійти від питання реакторів, яка ситуація зараз безпосередньо на ЗАЕС? Що з персоналом, що з рашистськими військами, які знаходяться на території атомної станції, що зі зброєю, яку вони там складують? І взагалі ми знаємо, що найближчими днями має відбутись візит керівника МАГАТЕ Гроссі. Що він може змінити? Чи є якісь у нас сподівання на безпосередньо його місію?
Дякую за запитання. Ну, знаєте, фактично зникнення Каховського водосховища руками рашистських окупантів – це черговий, скажімо так, крок рашистів в напрямку подальшої деградації ядерної та радіаційної безпеки Запорізької атомної електростанції. Ну, я хотів би нагадати, що фактично за командою з Москви 2 тижні тому була припинена автоматична передача даних з радіаційного моніторингу про майданчика Запорізької атомної електростанції. Наразі місія МАГАТЕ, яка зараз постійно присутня на Запорізькій АЕС, бере ці дані і в телефонному режимі передає в центральний офіс МАГАТЕ, і відповідно таким чином вони і до нас в Україну попадають. Тобто це є порушення, чергове порушення норм з ядерної та радіаційної безпеки. Також я нагадаю про те, що Відбулись кілька разів, 7 разів вже відбулась експлуатаційна подія. Раніше ми називали це порушення безпечної експлуатації Запорізької АЕС з повним знеструмленням Запорізької АЕС. Це взагалі неприйнятна річ і також демонструє деградацію безпеки. Значить, також відбувається тиск на персонал. Тиск на персонал підсилюється, перевіряють мобільні телефони, перевіряють зміст смартфонів, не пускають вже на промайданчик навіть з звичайними бабушкафонами, кнопочними телефонами без камер, незважаючи вже про, значить, смартфони. Тиск на персонал, який не отримав паспорт Росії, значно підсилився. От. І відповідно до роботи на Запорізькій АЕС залучається персонал, який не має відповідної кваліфікації. Немає наявних умов для того, щоб забезпечити кваліфікацію вновь прийнятого на роботу персоналу. От. Збільшується рівень мілітаризації атомної електростанції, тобто збільшується кількість зброї, вибухівки. Я нагадаю, що виробничі приміщення Запорізької атомної електростанції використовуються як укриття для техніки військової, відповідно зброї, а також виробничі приміщення використовуються для ремонту військової техніки Російської Федерації.
Пане Олеже, якщо дозволите, ще одне питання, воно також пов'язано безпосередньо з радіацією.
Прошу.
Справа ось в чому. Путін постійно чимось погрожує, він видає це нібито за плани України, ну, та сама Каховська ГЕС. Раніше, якщо я правильно пам'ятаю, в жовтні, коли був черговий такий трек стосовно подальших дій, він згадував про те, що ми нібито готуємо вибух брудною бомбою. Була місія МАГАТЕ, вони подивились, сказали, що ні, у України немає можливостей. Але є такий висновок, що, можливо, саме і це і готує зараз Росія ту саму брудну бомбу. Ви могли би пояснити, чи готові ми до такого сценарію, чи готові ми реагувати на таку ситуацію, якщо вона відбудеться?
Дякую за запитання. Я б хотів би завершити відповідь на попереднє запитання.
Якщо можна, так.
Да, і відповім на це питання про, значить, відповідні звинувачення Росії в брудній бомбі. Значить, ми дійсно очікуємо візит Рафаеля Маріано Гроссі. От, і ми, відповідно, на Радбезі він запропонував, по-перше, він зізнався в тому, що фактично 7 принципів безпеки, які він проголосив, скомпрометовані, тобто зруйновані російськими окупантами. І він запропонував нові 5 принципів, які б допомогли забезпечити, щоб не відбулася аварія або аварійна ситуація на Запорізькій атомній електростанції в цих умовах. Але реалізація цих 5 принципів, як сказав наш постійний представник при ООН, можлива в випадку від безумовної демілітаризації і деокупації Запорізької атомної електростанції, як це зазначено в 3 рішеннях, резолюціях керівного органу МАГАТЕ Ради керуючих. Тобто, от таким чином, і єдиний безпечний шлях для того, щоб забезпечити безпеку, це є деокупація, демілітаризація і повернення Запорізької атомної електростанції під повний контроль легітимного і компетентного оператора НАЕК «Енергоатом» і повернення під контроль органу регулювання ядерної та радіаційної безпеки, легітимного регулятора Державної інспекції ядерного регулювання.
Угу.
Щодо брудної бомби, то ви вже самі сказали, що відповідно, і це було в засобах масової інформації, про те, що ми запрошували неодноразово у відповідь на фейкові заяви Російської Федерації місії МАГАТЕ до наших, значить, підприємств. І відбулися інспекції. Ми є транспарентна країна, яка чітко дотримується взятих на себе міжнародних зобов'язань в сфері використання ядерної енергії. Результати цих інспекцій – це повністю, значить, відсутня діяльність не заявлена.
Пане Олеже, ми пам'ятаємо про результати. Я до того, що, не дай Боже, вона буде використана росіянами. Чи знаємо ми, як на це реагувати? Просто скажіть так.
Так, да, супер. Значить, ми, по-перше, значить, коли втрачається контроль у зв'язку з окупацією там території тимчасовою, то коли втрачається контроль над ядерним матеріалом або джерелами іонізуючого випромінювання, то ми повідомляємо у встановленому порядку міжнародні інституції, от МАГАТЕ. І в умовах війни в Україні функціонує державний реєстр джерел іонізуючого випромінювання та державна система обліку та контролю ядерних матеріалів, які унеможливлюють перебування радіоактивних матеріалів в незаконному обігу і створення брудної бомби. Про всі випадки втрати контролю ми повідомляємо МАГАТЕ, і якщо ці ядерні матеріали або джерела іонізуючого випромінювання будуть кимось використані, то це є відповідальністю окупантів.
Зрозуміло. Дякую. Дякую дуже. Олег Коріков, виконуючий обов'язки голови Головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України, був зараз з нами на зв'язку.